Миро всім. Христос говорив про дні, коли світ наблизиться до кінця, щоб люди зрозуміли серйозність вибору. Він нагадував, що за днів Ноя всі жили звичайно, їли, пили, будували, одружувалися. Але лише Ной з родиною увійшли в ковчег, бо послухалися Бога, тоді як інші не вірили, не сприймали його слів серйозно. Так само було і за часів Лота. Місто жило в своїх справах, а врятувалися тільки ті, хто повірив і вийшов. Христос пояснив, що коли настане час його повернення, ситуація буде подібною. Люди стоятимуть поруч, але їхні серця будуть в різному стані. Один, як каже Біблія, буде взятий, а інший залишиться. Все вирішить не місце і не обставини, а кому належить душа. Бо хто намагається зберегти її для цього світу, той втратить її, а хто довірить Христу, знайде справжнє життя. Його слова про трупи і орлів також мали простий сенс. Коли щось мертве, це видно за наслідками. Так буде і з духовним станом світу. Стане очевидним, що загинуло і що вже не хоче жити в світі. Це попередження, щоб люди не залишалися там, де немає життя. Сьогодні картина дуже схожа. Світ зайнятий своїми справами. Люди біжать, будують плани, але небагато думають про стан душі. Христос застерігає, щоб ніхто не озертався назад, як жінка Лота, бо надмірно прив'язалася до земного. А земне може коштувати вічності. Тому його заклик простий і зараз так само важливий, як і тоді. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Бо коли час стискається, спасіння залежить не від швидкості, не від сили, а від серця, яке готове бути із Христом. Амінь.